Вітаю вас! Сьогодні ми з вами розглянемо тему комп'ютер, складові комп'ютера, пристрої введення та виведення. Отож, персональний комп'ютер, як і більшість комп'ютерів, складається з пристроїв, які здійснюють інформаційні процеси. Комп'ютер – це електронний пристрій, призначений для опрацювання даних різного типу. Комп'ютер складається з багатьох частин і пристроїв. Можна виділити основні пристрої, без яких комп'ютер працювати не може. Це системний блок, так званий мозок комп'ютера. У ньому містяться основні компоненти комп'ютера, такі як пам'ять, процесор, блок живлення, диск, плати. Монітор – пристрій, на екрані якого відображається інформація, з якою працює комп'ютер. Клавіатура – пристрій введення інформації у комп'ютер. Миша – пристрій введення інформації в комп'ютер, який допомагає вводити команди та обирати значки на екрані монітора. У ноутбуці замість миші використовують тачпад. Принтер – пристрій виведення інформації, який друкує текстову та графічну інформацію, тобто різні тексти та малюнки. Сканер – пристрій для введення в комп'ютер графічних зображень. Модем – пристрій для передавання інформації між комп'ютерами. Також варто зазначити, що комп'ютер може як приймати, так і віддавати інформацію. Для цього використовують пристрої введення та виведення інформації. Введення – це процес передачі інформації в комп'ютер, а виведення – процес передачі інформації з комп'ютера. Яка ж різниця між пристроєм введення і виведення інформації? Пристрій введення – це пристрій для внесення даних до комп'ютера під час його роботи, а пристрій виведення інформації – пристрій для виведення інформації в зрозумілій для людей формі. Найчастіше пристрої виведення інформації виводять інформацію у візуальній і звуковій формі. Пристрої введення даних. Пристрої введення даних можна поділити на кілька груп, які працюють. Є пристрої, які працюють з текстовою інформацією, з графічною інформацією, також із звуковою інформацією. Тут у нас представлені такі пристрої введення даних, як клавіатура, миша, мікрофон, джойстик. Мікрофон призначений для введення звукової інформації. Джойстик – це пристрій рукоятка керування у відеоіграх. Процесор – головна складова комп'ютера, яка виконує опрацювання даних.
Процесор у системному блоці – один з найголовніших пристроїв комп'ютера, який виконує різноманітні обчислення, керує роботою всіх пристроїв комп'ютера, забезпечуючи роботу комп'ютера в цілому. Пам'ять комп'ютера знаходиться всередині системного блоку. У ній зберігається вся інформація, з якою працює комп'ютер. Диски, флеш-пам'ять та інші носії інформації використовують для довготривалого зберігання інформації. Усі зовнішні пристрої – це доповнення, без них комп'ютер працюватиме, проте це не буде зручно. Наприклад, без клавіатури, мишки і монітора у користувача просто не буде можливості керувати системою, без принтера надрукувати результат роботи, без колонок прослухати звукову інформацію, без сканера швидкого виведення графічного зображення для подальшої роботи тощо. Пристрої виведення даних – це монітор, проектор, колонки, навушники, принтер. Навушники – пристрій для відтворення звукової інформації. Принтер дає змогу нам вивести результати роботи комп'ютера на папір чи прозору плівку. А проектор – це електронно-оптичний прилад, який дає змогу нам виводити результати роботи комп'ютера шляхом проєктування зображення на поверхню, яка розташована поза приладом, тобто екран. На цьому все. Наш урок закінчено. Дякую за увагу. До подальших зустрічей!